Друзі, тенісний огляд, тенісний прогноз. ВІМБЛДОН, перше коло, 1/64 на траві у жінок. Перші матчі основної сітки. Вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу від вас. Пам'ятайте, я щиро дякую наперед всім вам за вашу підтримку. В цьому відео з назви його ви зрозуміли. Ми поговоримо про наступні матчі. Друзі, що для економії часу буду одразу називати свої прогнози. До того, що і по ходу буду казати, чому я прогнозую так, а не інакше. Домовились? А ви пишіть в коментарях ваші пропозиції. Нетерпляче буду чекати на ваші коменти. <clears throat> Почнемо з матчу Саккарі Блінкова. Саккарі Блінкова. Почнемо і відразу закінчимо. <laughs> Жартую. Нічого ми не закінчимо. Просто по цьому матчу у мене навіть і коментарів нема. Мені подобається гра Саккарі. Саккарі на траві вміє грати. І колись то також вміла. І я не думаю, що Блінкова буде перепоною на шляху до другого кола. Перемога грецької тенісистки Марії Саккарі 1,682. Майже 1,7. Без 118 тисячних. Так, 1,68, якщо округлити. Перемога Саккарі, я прогнозую. Далі. Касаткіна Аранго. Приваблива, симпатична ця колумбійка Аранго. Але, друзі, і тільки. Так, вона вже трошки заставила про себе говорити, наробила галасу, але це було зовсім на іншому рівні, зовсім в інших турнірах і не на такому покритті, навіть Тут навіть і покриття не при чому. Я думаю, що Касаткіна впевнено переможе. Касаткіна перемога і тотал менше 25. Не більше, ніж 21 гейм знадобиться для Дар'ї Касаткіної із Австралії, щоб перемогти колумбійку Аранго. 1,72 коефіцієнт, перемога Касаткіної, тотал менше 25. Так, наступний матч у нас Анісімова Путінцева. Цікаво. Скажете, да? Саме якраз таки я хотів сказати, що мені Саккарі, Марія Саккарі, понравилася в матчі з Путінцевою, особливо в кінці, коли було рукопотискання. Пам'ятаєте? Вона повністю права, я маю в виду, грецька тенісистка Саккарі, і сказала чисту правду. Молодець. Випалила те, що багато хто не наважився сказати досі Павлюченку, вибачайте, Путінцевій. Те, що досі не наважалися, не осмілювалися сказати Путінцевій, Сакарі випалила в одній фразі. Молодчинка. Кому цікаво, передивіться, є кругом уже і в Ютубі, і в Інстаграмі, і в Тіктоці навіть. Що сказала Сакарі Путінцевій, коли було рукопотискання, коли Путінцева програла. Це було в Бад-Гомбурзі. Чи, можливо, я помиляюсь, ну, на минулому тижні. Ну, я зараз не за це. Тепер ми розглядаємо матч Путінцева-Анісімова. Звісно, амбіції у Анісімової і у Путінцевої на траві зашкалюють, я вам скажу. Але чи амбіції співпадуть з можливостями? Оце питання. І для мене тут дуже важке питання. Анісімова нібито показувала непоганий рівень тенісу у цьому сезоні, і навіть на ґрунті, і навіть щось уже намагалася показати на траві, але я не можу зрозуміти, як вона грає. То вона може переграти супертенісистку непоганого рівня, а то вона щось зливає. Це жіночий теніс, як багато хто з вас пише в коментарях. Це зрозуміло, але все ж таки, друзі, Анісімова представниця першої двадцятки, якщо я не помиляюсь, давно не заглядав саме у її рейтинг. Путінцева нижче за рейтингом. Якщо я не помиляюсь, Путінцева 30-та була. І я ось саме із-за того, що Анісімова щось нестабільне показує останнім часом, я до матчів її. Ну і Путінцева так само, але бажання і амбіції в них зашкалюють. Я все ж таки не буду тут вибирати переможеців, з вашого дозволу. Я тут візьму тотал більше 20. Тотал більше 20 геймів. Путінцева, Анісімова, 1,68 коефіцієнт. Непоганий, я так рахую. Ну і, звісно, багато запитань. Чи готова Рибакіна до Вімблдона? Навіть запитання трошки я сформулюю розширено. Чи ментально, психологічно готова перемагати Рибакіна на Вімблдоні? Чи готова її команда? Я бачив, як Рибакіна грала у Ботхамберзі. Бачив. І вам скажу, що команда готова. За неї дуже переживають. На трибуні в тренерському боксі просто після кожної подачі все підказують, все аплодують, підтримують. Ну, вся команда в зборі. Якщо сама Рибакіна ментально готова, я вважаю, і фізика не підкачає. І тоді, я думаю, все ж таки Рибакіна повинна показувати тут ту Рибакіну, до якої ми звикли минулі сезони. І тому я, хай трішечки авансом, але заряджу на впевнену перемогу Олени Рибакіної проти Еліни Аванісян з Вірменії. Так, поважаю Аванісян, але навіть при поганому своєму гуморі і почутті Рибакіна переможе Аванісян. І тому я вирішив тут, друзі, взяти перемогу Рибакіної і тотал менше 19,5. Коефіцієнт 1,6. От такі мої думки щодо матчів, які я вибрав для цього відео.
Не забуваємо підписуватись, друзі. Це найголовніша опція, як ви знаєте, для YouTube. А також YouTube дуже сильно звертає увагу на ваші лайки, вподобайки і саме змістовні коментарі. Тому я завжди прошу вас не забувати про це. Дякую щиро від чистого серця і душі. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку, за перегляди, за увагу, повагу. Взагалі, за те, що ми з вами разом на YouTube каналі MASTER CLASS. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, шановні друзі. Всім удачі і всім па-па.